Апострофі. Ну що, очевидно, що дуже скоро матимемо нового прем'єр-міністра, матимемо нових, нового міністра оборони, ну і, від, і відповідно нових послів. Що означають ці всі перестановки, ось цей пере, перелаштування Кабміну? Поговоримо про це із кандидатом політичних наук, виконавчим директором Міжнародної асоціації малих міст. Разом із нами на зв'язку Олексій Буряченко. Пане Олексію, рада вас вітати. Слава Україні!
Пані Тетяно, вітаю вас. Героям слава. До речі, ви дуже чудово виглядаєте.
Дякую.
І, і принагідно хочу привітати всіх наших шановних глядачів.
Бачите, Кіт Келлог, який гостює в Україні, таки зменшує кількість тривог повітряних і можна виспатись, лежачи в ліжку, а не на підлозі на каріматі. Але поговоримо ми, власне, про ось те, що відбувається у нас безпосередньо в нашій під куполом Верховної Ради і в самому Кабміні. Зміна прем'єра під час війни, таке, знаєте, досить таке, я б сказала, ну, ніжне питання. Хтось про нього говорить, що не варто цього робити, під час війни не треба ніяких змін. Опозиційні політики кажуть взагалі про те, що влада готується до виборів, влада каже, що не готується до виборів, але тим не менше певні перестановки робить, і це викликає питання, а чи не робиться це замість того, щоб, ну, замість, наче, як, знаєте, імітація виборів, тобто ілюзія оновлення влади. Стало відомо, що на посаду нового міністра оборони розглядають чинного прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Ми пам'ятаємо, що Денис Шмигаль – це найдовший в історії України незалежної прем'єр-міністр, а на місце пана Шмигаля нібито затвердять Юлію Свириденко. Про що нам говорять такі зміни і як вам ось ці кандидатури, пане Олексію, що вам вони про це говорять?
Ну, давайте просто по поличкам все будемо намагатися розбирати, тому що простої відповіді тут немає. Причому, да, причому не в плюс, не в мінус, не у вигляді критики, не у вигляді там радощів, да, про, про зміну. Тому що дійсно під час війни питання виконавчої вертикалі, воно є важливим, воно є чутливим. І дійсно правду казали ті, які, ну, досить скептично ставилися під час війни до зміни уряду. Тому що така зміна могла так чи інакше призвести до економічної і політичної нестабільності. І як слідство, як, як наслідок до зменшення нашої, відповідно, обороноздатності. Як на мене, відверто кажучи, це і була певний е, умова такої політичного, політичної довгої історії на посаді прем'єр-міністра Шмигаля. Тому що питання тут не в його ефективності чи не в ефективності. Питання в тому, що він Давав стабільність, не, скажімо, не створював велику кількість внутрішньої напруги. І направду на початку повномасштабного нападу Російської Федерації він просто робив свою роботу. І дійсно ризикувати на той момент зміною прем'єра, ну, відповідною зміною його кабінета, не видавалося раціональним. І, до речі, в принципі, я як раніше був на такій позиції, так я на ній залишаюся і зараз. Друге питання, яке ви задали, дійсно воно обговорюється в соціальних мережах, десь на телеканалах, що це можливо уряд готує, що це можливо там влада готується до виборів і хоче зляти негатив. Ну, як класична політична технологія, коли десь когось відправляють у відставку, там з перших осіб держави, от прем'єр-міністра, наприклад, дуже часто в Україні така практика за минулих влад існувала. І тут влада, так би мовити, зливши негатив, може набагато з цікавішими позиціями виходити в якийсь політичний процес, оновлений, десь пропонуючи нові кандидатури, десь роздаючи нові обіцянки. Але ця технологія, вона зараз, ну, вона не актуальна. Про ті, хто говорять про от подібні політичні маніпуляції, вони ще живуть в минулому, вони живуть в довоєнний період і десь мислять кліше, знову ж таки, до воєнного періоду. Зараз в цій конкретній, скажімо, змі, урядовій зміні конфігурації такої політичної мети, як там зливу там електорального негативу, її немає. Чому? Знову ж таки, на це є одна проста причина, що, ну, скажімо, із, так, щось, ну, випло, ще якесь повідомлення, це нормально? Пані Тетяна?
Так, вже все гаразд. Ви зникали буквально на пару секунд, але ви вже з'явилися, так.
А, добре. А тоді, <laughs> да, да, думка є, все добре.
Думка не загублена.
А, враховуючи от саме геополітичну кон'юнктуру, того, що ми бачимо все ж таки діалог Трампа і Путіна по пошуку ключів в регулюванні російсько-української війни за модераторства Сполучених Штатів Америки, він, якщо не в глухому куті, ну, то принаймні, скажімо так, зараз він продовжується, але досить нервово, і досить на підвищених тонах. Розраховувати, що найближчим часом почнеться виборчий процес, ну це дуже наївна історія, надзвичайно наївна, тому що ми усвідомлюємо, що на Путіна, на Російську Федерацію, для того, щоб вони проявили хоча б якийсь конструктив в перемовному процесі, потрібно тиснути виключно через силу, через політичну, санкційну, мілітарну, ну і відповідно комплекс всіх цих факторів. Допоки до тієї критичної точки, щоб Путін усвідомив, що продовження війни.
Так, пане Олексій, і от зараз ви знову зникли. Очевидно, ви отримуєте якісь повідомлення і десь ви підвисаєте.
Пані Тетяно, Тетяно, ви є?
Так, ось, ви знову повер... Так, так, ви знову повернулися. Я кажу про те, що швидше за все, да, ви отримаєте чи якісь повідомлення, чи дзвінок, і тому підвисає програма.
Себе... Угу.
Пане Олексію, якщо, якщо можна завершити ось цю думку, я просто хочу ще уточнити от саме по, можливо, одразу та, продовжити по, по людям, які, яких призначаються, тому що, от говорячи про Сполучені Штати, та, ми чули, що пан Рустем Умеров піде послом замість пані Маркарової.
Угу.
Десь ми чули, що він не дуже хоче, але от говорячи з журналістами, які працюють в пулі, вони кажуть, що Умеров насправді дуже гарно контактує з американцями і справді він може бути корисним там. Але говорячи про пана Шмигаля як міністра оборони, ну, нам каже президент, що у нього колосальний досвід, та, ми вже з вами не раз жартували про це, що це рекордсмен серед усіх прем'єр-міністрів України незалежної, але тим не менше, чи зможе тоді Шмигаль зі своїм колосальним досвідом зробити щось більше, аніж ну, будь-який інший попередній міністр оборони? На що тут розрахунок іде?
А пані Тетяно, це, до речі, наступна причина, чому ця урядова зміна не являється там політичною маніпуляцією влади перед виборами.
Угу.
Тому що Шмигаль нікуди не дівається.
Так.
Вот, <laughs> не розумієте? Ну, вот. І це, як на мене, надзвичайно красномовна причина, тому що це не, не слід очікувати виборів, і влада дійсно хоче десь краще налаштувати саме виконавчу вертикаль, враховуючи два ключові пріоритети. Ключові пріоритети, вони як були на початку війни, так і зараз залишаються, це економіка і сектор оборони та безпеки. Але от, як на мене, в чому був серйозний мінус Шмигаля як прем'єр-міністра, це в недостатності виконання його ключової функції, як а, такого зшивача кабінету уряду, такої об'єднуючої функції. Тому що за Шмигаля, на превеликий жаль, При його, направду, досить високій індивідуальній компетентності професійній, направду багато міністрів з його кабінету виконували просто, ну, скажімо, роботу свого міністерства, а коли доходило до якогось спільної постановки завдання, наприклад, на два, три, чотири міністерства зробити щось єдине, от тут починалися серйозні проблеми. Тому, як на мене, можливо, дійсно у Шмигаля набагато краще вийде в Міністерстві оборони. Чому Шмигаль? Давайте от найбільш резонансне питання спробуємо з вами розібрати. Чому його пропонують зараз, наскільки ми розуміємо, на, на посаду міністра оборони, ну, замість, по суті, Умєрова. Це, до речі, один із факторів взагалі цієї зміни уряду, як на мене. Чому? Тому що потрібно було, по-перше, зробити акцент на економіку, а тут потрібно була міністр економіки і перший віце-прем'єр-міністр Свириденко. А другий фактор – потрібно було залишити інституційну сталість, в тому числі по спілкуванню з нашими іноземними партнерами в Міністерстві оборони. Дійсно, і я тут погоджуюсь, найкращою персоною, хто може, ну, як мінімум, тимчасово зайняти цю нішу, це прем'єр-міністр бувший, це сам Шмигаль. Так, так, звичайно, ну, скажімо так, це, ну, досить спірна, на перший погляд, позиція. Вот, ну, тому що якби для Шмигаля це, ну, певне пониження, але враховуючи, що все ж таки сектор оборони і безпеки в нас зараз ключовий під час mm-hmm.
Мгм.
війни, і там концентрується, ну, найбільша кількість як зовнішнього, так і внутрішнього ресурсу, це можна рахувати, можливо, навіть більша ступень відповідальності для Шмигаля, аніж в нього була на посаді прем'єр-міністра України.
Ну так, міністр оборони під час війни – це, звісно, м, е, на-, мені здається, важлива дуже людина. А про Юлію Свириденко що хочу, е, запитати. Вже, е, Мар'яна Безугла, звичайно, про неї написала, що це людина Єрмака, і Єрмак ховається за спідницею. А чому б тоді Єрмаку самому не стати прем'єр-міністром? Відверто кажучи, я від своїх м, іноземних колег, е, від польських журналістів і, і від, е, журналістів зі Штатів також, е, чула це питання, мовляв, ну ми ж розуміємо і бачимо, як, е, Єрмак їздить, що він робить, а чому не його на прем'єрство? І отут тоді у мене, повертаючись до допису Мар'яни Безуглої, чому таки Юлія Свириденко і чи міг би, м, ну справді, чи, е, постав, чи можна було би поставити Єрмака? Мені здається, ну тоді б менше принаймні питань виникало у суспільства. Та, звичайно, були б сварки, були б, е, знову ж таки ось ці фейсбук-срачі, але тим не менше, ну, питань би, мені здається, виникало, виникало набагато менше, тому що зараз кожне питання, чому Єрмак це рішає? Ну чому Єрмак отут вирішує? А так би він став, е, прем'єром. А Мар'яна Безугла каже, сховався за спідницею пані Юлії Свириденко. Поясніть.
А, ну, я не вважаю, що пані Свириденко не є суб'єктною, і я не вважаю, що Андрій Єрмак, ну, знаючи його десь особисто, ну, небагато, але все ж таки ми знайомі, що він буде там за кимось ховатися. Да? Тому це, ну, просто це, це дражнить суспільний простір словом Єрмак, а там, де з'являється слово Єрмак, там завжди набігають порохоботи і різного роду хейтери, і починається, як ви правильно сказали, срач. Ні, як на мене, ситуація набагато складніша, як намагаються видати там деякі коментатори чи, наприклад, критики. Да? Ситуація в тому, що я буквально в чому вчора зранку написав пост про уряд самогубців два точка нуль. До речі, ще до офіційної інформації про те, що наш президент Володимир Зеленський запропонував Свириденку позицію прем'єр-міністра. Я буквально відчував, що це вже десь в повітрі, і потрібно вже робити, ну, певний аналіз того, що відбувається. Тому, направду, я дуже раджу почитати, там не, небагато, мій Facebook Олексій Буряченко, там, ну, дійсно багато що можна знайти цікавого та корисного. І от дійсно питання, як на мене, в тому, що цей уряд, він приречений, по суті, на, на найбільші виклики за всю історію і найбільшу відповідальність за всю історію. Чому? Тому що тиск Російської Федерації збільшується, тому що підтримка від наших партнерів, вона є нестабільною. Ми бачимо, і Європейський Союз знаходить резерви, і Сполучені Штати за Трампа, ну, постійно маятник включають, відповідно по відношенню до України, то плюс, то мінус, немає якоїсь сталості. Тобто цьому уряду, цей уряд буде приймати непопулярні рішення. Ми маємо дуже чітко це усвідомлювати. І цей уряд буде вирішувати, ну, ті застарілі проблеми, які раніше не вирішували і перекладали на інших. Ну, тому що вони так чи інакше будуть нести одночасно з собою серйозний суспільний негатив. Ну, от, наприклад, ми з вами піднімаємо вже певний час питання неадекватних абсолютно пенсій, припустимо, суддів, прокурорів та інших спецпенсій. Ну, погодьтесь, двісті, двісті п'ятдесят, триста тисяч на місяць пенсії, коли на інші отримують там три тисячі, ну, це абсолютно неадекватно. У нас пенсійний фонд давно банкрут. На інше питання – боротьба з корупцією. Тут так потрібно, також потрібно буде серйозно вирішувати багато, багато викликів. Оці прокурори з інвалідностями, жодного не покарано. І таких випадків багато. Давайте, ну, знову ж таки, НАБУ згадаємо, коли її перевіряли міжнародні аудити, зазначили, що вони, ну, відносно ефективні. Ну, тобто ми маємо інституцію, яка дуже гучно говорить про свої успіхи, при цьому на неї йде найбільше витрачання коштів у перерахунку, скажімо, на одного співробітника, і найменша їхня, відповідно, ефективність. Тобто викликів, ну, направду дуже багато, і вони будуть дуже серйозні. Для того, щоб акумулювати кошти з різних джерел, ну, подібного, скажімо, сенсу, потрібно буде десь, скоріш за все, і соціальні якісь, можливо, витрати зрізати, от як, наприклад, ці спецпенсії. Чи це всім сподобається? Ні, не сподобається. І цей уряд буде на себе брати величезну кількість негативу. Тому я його і назвав. Це не той уряд самогубців, як був за Яценюка, пам'ятаєте? Куля в лоб, так куля в лоб, що зараз ми там стіну з Росією побудуємо. Так він її не побудував, пішов восвоясі.
І досі виникають питання. Та, один будував стіну, ми пам'ятаємо ще...
Да, да, там, з тридцять кримінальних справ там чи ще щось в нього. А цей уряд, він дійсно самогубці, розумієте? Він, мені здається, він і півроку не протримається. Буде довго, буде дуже добре, якщо він протримається направду до весни, тому що нас очікує дуже складна зима.
Мгм.
І я вам ще наостанок скажу, що такий уряд, дай Бог нам вдасться переломити ход війни, вийти на мир, уряд, який проходив через такі військові випробування, не потрібен буде під час уже мирного часу. Тому цей уряд в будь-якому випадку, ну от в чому, ну, вся крамола цього питання, він буде змінений. І це не той точно уряд, як був, ну, за Шмигаля, які там деякі персонажі просиділи дійсно майже по п'ять років.
Мгм. Ну, і це справді тоді, бачите, ще більше насправді виникає, виникає запитань, чи люди, які зараз є в цьому уряді, розуміють, що це, ну, фактично для когось це кінець політичної кар'єри.
Це, да, це має бути, я перепрошую, пані Тетяна, це важливо.
А, та.
Вони, як на мене, ці люди мають усвідомлювати ще на початку цієї своєї каденції, що вони точно з неї підуть. І що вони зараз, це їхня не робота, це їхнє не кар'єрне зростання, це їхня місія. Місія, все, крапка. Тобто, умовно кажучи, Свириденко зараз має прийти, показати оту от пропозицію по плану роботи уряду і сказати, або ви даєте мені це робити, або я в будь-який момент приходжу і кладу заяву на звільнення. От така жорстка позиція зараз має бути в цього уряду, ну, для того, щоб це було все немарно.
Пане Олексію, ну тим не менше, тут говорячи е, про те, а, про срачі наші улюблені, та вони ж будуть тривати не лише у Facebook і в соцмережах, е, ми бачимо, що, ну, якщо вже Мар'яна Безугла докладається, та я вже бачила дописи деяких народних депутатів, що, мовляв, Єрмак ставить свою людину, а, а, у, на місце Умерова приходить Шмигаль, розпил грошей буде продовжуватися, а Кличко також вступає вже в цю боротьбу, мовляв, буде посилюватися і тиск, і знищення диктатури. Ну от, а що тоді буде з цими срачами? Як ви передбачаєте, вони за, піс... за два тижні після зміни уряду затихнуть і будуть чекати чергової чергового, знаєте, моменту, щоб знову ж таки вибухнути. Чи до чогось докрутяться ці, докрутять політики опозиційні цими срачами до чогось?
Ну, вони що ж розказували, пам'ятаєте, уряд національної єдності давайте будемо робити. Я нагадаю ще один, ще одну їхню чудову ініціативу. Ми це вже бачили. Ми вже бачили ці уряди національної єдності і чим це зазвичай завершується. Ну і суто з політичної логіки, з кого ми будемо робити уряд національної єдності? А з парламентських партій, які зараз, ну, відверто кажучи, не мають, ну, підтримки населення, на наступних виборах, скоріш за все, ні одну, ні однієї парламентської політичної партії може не опинитися в парламенті взагалі нуль. Ну, можливо, щось набере, набере партія «Слуга народу», якщо її не буде ребрендовано і якщо, припустимо, будуть великі шанси стати президентом у Володимира Зеленського, якщо він на це піде. Усе інше, ну, в принципі, Європейська солідарність Порошенка зараз уже на межі проходу, про що кажуть соціологічні дослідження. Більше того, інсайдери говорять про те, що дуже скоро слідство дійде серйозно і до нових справ відносно Порошенка. Чи розуміють вони це? Так, чудово розуміють по тим грошам, які він і отримував, і передавав з тимчасово окупованої території вже підконтрольної Російської Федерації. Ну, але це тільки інсайди. Давайте дочекаємося офіційної інформації від правоохоронців. Юлія Тимошенко і «Батьківщина», оця наша найбільший політичний довгожитель. Також ми ж пам'ятаємо її відпочинок під час війни на курортах, і я думаю, суспільство все ж таки, ну, зробить певні висновки і не пустить наступний вже політичний сезон. І з кого робити цей уряд національної єдності? Ну, одним словом, звичайно, маніпуляції, пані Тетяно, будуть продовжуватись, це очевидно. Після скандалів у Кличка корупційних, да, просто тотальних, по Зеленбудам, по будівництвам, по Комарницьким, ну, ну, ну це просто, ну в нього, ну давайте, давайте я скажу десь не, можливо, не етично, але правдиво. Кличко – політичний труп. Шансів в нього на наступне переобрання в Києві нуль. Тому я глибоко переконаний, що єдине, що він зараз буде робити, так це просто намагатися зберегтися хоча б якось в київській владі. От і все. Там більше немає жодної мотивації. І от вони отаке от об'єднання, а, ну, по суті, людей, які будуть тільки за рахунок хайпу і негативу десь згадувати про себе. Це Порошенко, це Кличко, можливо, десь Тимошенко. Ну і додайте до того ще нашу таку гра, гра, грантоорієнтовану таку певну прослойку, так би мовити, також, які часто виконують технічні завдання, які їм десь дають в інших місцях, і також дуже класненько собі дестабілізують політичну ситуацію. Тому чи буде воно при новому уряді? Так, сто відсотків все буде. І думаю, враховуючи, ще раз повторю, ті виклики, які будуть стояти перед новим урядом, а вони безпрецедентні, все буде тільки збільшуватись, масштабуватись, і цей тиск буде тільки, ну, відповідно, наростати.
Ну, нам головне під час цього тиску витримати. Пане Олексію, дуже дякую вам. Олексій Буряченко був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую, який би тиск не був, ми маємо йому протистояти. А протистояти тиску чи то зовні, чи то зсередини ми, ми можемо лише будучи єдними, будучи міцними із середини. Тому треба допомагати власній армії. Не забувайте, що